Привіт-привіт, слава Україні! Ну що ви, як ви, розказуйте? У кого що нового, що, як, давайте, пишіть. Я обожнюю ваші коментарі, я обожнюю ваші, от, взагалі, я обожнюю наше з вами спілкування. Вподобаєчку поставте, ну, принаймні за те, що я наряжалася, щоб записати це відео, а в Києві дуже холодно. <laughs> Вот. Ну, мене гріє ваша любов, друзі. Вот. Коротше, вподобаєчка, коментар під час, до, після, в общем, можна навіть замість відео, і поширте моє відео. Я певна, що комусь воно стане в нагоді. Вот, ну що, починаємо. Перші дві книжечки, я планувала одну, а тут, знаєте, за такі смішні гроші, в общем, сказали, бери дві. Ну, ладно, дві так дві. Це Антуан Екзюпері, обидві книжечки «Земля людей» і «Маленький принц», і листи та публіцистика. Ось такі видання, гамне видання фоліо, да, тепер треба так називати. <laughs> Вот. «Земля людей», бачите, більш товстенька. «Принц» і листи, в общем, не дуже. В общем, я дуже хотіла «Землю людей» Екзюпері. Я про неї нічого не знаю. Я знаю, що є такий твір, но і по тому. В общем, я не знайома. Тому зараз прочитаю анотацію. Ну, «Маленького принца», я думаю, нікому не треба розказувати про що сюжет. Вот. Я просто, ну, хай буде у мене в бібліотеці ще така версія «Маленького принца». Вот. В общем, починаю з цієї. Значить, збірка творів Антуана Екзюпері, видатного французького письменника, людини яскравої, дивовижної, воістину героїчної долі. Багато творів автора «Маленького принца» давно завоювали любов читачів, проте уявлення про його творчість довгий час було одностороннім. Письменник був майже невідомий як публіцист і філософ. О, філософія, це я люблю. Крім чудової повісті «Маленький принц», до видання включено маловідому у нас публіцистику та листи. Ну, це вже цікаво і це прекрасно. Вот. Ну, ми знаємо, да, що Антуан Екзюпері був пілотом літака-винищувача, він і загинув на бойовому завданні. І він був, при тому всьому, він був настільки притримувався антивоєнних принципів, як би це, да, яким би дисонансом це не було. І він вірив в таку доброту людей, в душу людей, в світле, що є в людях, що воно переможе всю ту темряву, яка є в світі.
Ну, а «Земля людей» – це найвідоміший після «Маленького принца» твір Антуана Екзюпері. Це збірка невигаданих епізодів із життя автора, спогадів, роздумів. Тема та ж сама – люди, їх праця, що перетворює землю, стосунки, їх думки, цивілізація. В 1939 році твір визначено великою премією роману Французької академії. До книжки також увійшов роман «Воєнний пілот» та повість «Нічний політ». Ну, тут, в принципі, я дивлюсь, багатенько всього є. Вот, в общем, це буде все прочитано. Я дуже хотіла, тому маю. <laughs> Вот. Далі я не знаю, що на мене найшло. Я, в принципі, зареклася брати книжки в видавництві Астролябі, але там були знижки 70%. І я подумала, ех, такі часи живемо тут, знаєте, зараз треба жити тут і зараз, кожну секунду проживати максимально. І я взяла по знижкам 70% три книжки в Астролябії. Піу! Ну, в общем, знаєте, я так зрозуміла, ну, от чисто по моєму досвіду, у Астролябії там, мабуть, різні випускаючі редактори. От, ну, вони можуть одночасно видавати Джозефа Конрада на Стармо і цю фреску, Параною UA, ще якусь галіматью. Розумієте? Ну, якась така біполярочка просто у них там в видавництві. Ну, я сподіваюся, я все ж таки до першого менеджера попала з цим замовленням, який видає, я ж кажу, Джозефа Конрада, там у них Ніцше є, там ще щось таке цікаве, прекрасне. В общем, показую, що купила. Перша книжечка, це, ви не повірите, Фрідріх Шиллер. Це єдиний твір не п'єсового формату, це єдиний твір, це роман, називається «Духовидець». Вот, я чула, що у Шиллера є такий роман, але я, опять-таки, не читала, нічого не знаю, тому довірюсь анотації. Єдиний роман німецького поета Фрідріха фон Шиллера. Формально це і цілком романтичному стилі фрагмент, але таки завершений твір. Це сенсаційний роман, у якому опрацьовано теми спиритизму та конспірації. Ну, цікаво. Основна інтрига розгорається довкола таємного товариства, яке прагне здобути вплив на одного престолонаступника і так визначити політику за життя в тогочасній Європі. Це і готичний роман з елементами драми, і епістолярний твір, і філософський трактат, і авантюра, і новела.
Попри те, що описані тут події відбуваються наприкінці XVIII століття, твір цей уже актуальний як за стилем, так і за змістом. І зараз, створений ніби на початку 21 століття, розповідає про підвалини сьогоднішньої Європи. Ну, я не знаю, як там в сьогоднішній Європі, от, сподіваюсь, все добре. От, ну, не знаю, я спокусилась на те, що тут буде окультизм і елементи драми. Ну, і взагалі мені цікаво ознайомитись саме, ну, з таким ось романом, да, великого поета. Це як, знаєте, якщо я порівняю, це як Євген Плужник, який теж нереально крутезний поет, да, український, шикарний просто. І він наспір написав один єдиний роман, більше він ніколи не повертався до саме жанру роману і написав «Недугу». Боже, люди, це... Я не знаю, чому цей твір не отримав Нобелівську по літературі. Це щось нереально прекрасне, там і мова, там і слог, там і стиль, там і драматургія, там і прописані персонажі, там, ну, там є все, там просто сеттінг, просто, знаєте, цукерочка, там, ну, це найкращий твір із українських авторів, який я читала, ну, можливо, навіть за все своє життя. Тому, знаєте, я маю такий от, ну, кредит довіри до єдиного твору поетів, коли поети пишуть прозу, а не віршовану форму, тому, знаєте, Шиллер, не підведи. Вот, далі взяла ще Фарук Шехіч, книга про Уну, повоєнний роман, переклав Андрій Любка. Ну, можливо, от саме Любка мені і продав цю книжку, бо я не дуже прям знаю цього письменника, я, ну, будемо чесні, я взагалі про нього нічого не знаю. Ну, давайте я прочитаю анотацію, зараз ми її знайдемо. Вот, послухайте. Мустафа Гусар – колишній солдат і поет-початківець. Унаслідок пережитого і побаченого за роки війни у нього тепер в мирний час біполярний розлад, і тільки но йому вдається зібрати розбиті уламки свого життя докупи, як все знову розвалюється, на спогади про країну, якої більше не існує, про війну та смерть. Порятунок і вихід із заплутаного лабіринту свого розуму він шукає у письмі. Так він повертається на береги свого дитинства, на береги річки Уни в Боснії і Герцеговині, у бабусін дім. І так він рік за роком, рибина за рибиною, крапля краплею проживає, прокручує своє життя заново від початку до тепер. Вот, в общем, отримав купу премій. Ну, не знаю, анотація дуже цікава. Ну, от знаєте, Бог правду любить. Астролябія, не астролябія, а анотація дуже-дуже цікава. Вот. Ну і третя книжка з Астролябії – це Лоренс Плазне «Любов сама». Знаєте, я не знаю, чим я думалась, користувалась, коли замовляла цю книжку. Єдине, да, до речі, розкажу, в Астролябії така фішка. Там є паперові книги, електронні книги і вживані книги. Я написала їм в інсті, кажу, що таке вживані книги. А вони кажуть, це Повернення з магазинів, там десь вона впала, там заламалась, там десь кутик зам'явся. Ну, в принципі, нормальна книжка, будемо відверті. Але вони продають по таким шаленим знижкам. І я цю книжку купила гривень за чи 40, чи 45, я не пам'ятаю. Вот. Ну, тому, знаєте, най буде, думаю. Ну, якщо сподобається, взагалі буде шикарно. Не сподобається, знаєте, не полетим, так поплаваємо. Вот. В общем, давайте я вам почитаю анотацію. В принципі, тут, я так розумію, це не сучасність, то вже цікаво. Пані Альбрехт було 15, і її саме покидало дитинство. Пан Дерамон став її учителем і наставником, і коханцем. Вона ще мало що відала про світ дійсний і про світ чуттєвий. Він же знав багато країн, берегів і жінок. Якось він сказав їй, що усякі дискусії між чоловіком і жінкою лише вистава, танець заради оволодіння тілом. Вона ж, утім, у танці спізнала ту незбагненну цінність матерії, з якої створений інший. Увесь цей чуттєво-інтелектуальний роман – це танець живучих душ у живих тілах під музику кохання і пристрасті, у ритмах сумніву і певненості, поступливості і впертості, відвертості і замкнутості, боже, словник синонімів. І все це у Франції, у столітті десь так 17-18. Тож роман цей ще й нагода підглянути, як же ж там любилося, говорилося про любов. Тобто я ще буду підглядати у віконце. Ну, це взагалі просто бонус від фірми, безкоштовно. Вот. Глава перша. Їй було 15, але здавалася молодшою, жила самотою. Тобто, взагалі, да, дівчина років на 10-12 виглядала. Ну, тут глави невеликі, їх багато. Вот, в общем, не знаю, да, тут взагалі вон там кілька речень на весь аркуш. Не знаю, почитаю. Знаєте, я вже читала еротичну літературу від Астролябії, це було жахливо. Ну, а вдруг вам сподобається. Да. Я зараз розумію, наскільки я з цією книжкою налажала. Ладно. В общем, далі книжка «Бажанка». Я не поїхала на книжковий арсенал, я ці гроші задонатила, це свідомий крок. І потім я все, що хотіла купити на книжковому арсеналі, я потроху підзбирувала, бо я це хотіла. І та-там, Курт Воннегут, «Синя борода». Боже, тут такі крутезні ілюстрації, боже, які вони прекрасні. Ну, я думаю, ви вже бачили, але я все одно покажу.
Давайте перейдемо до анотації. Шрифт дрібнесенький. Так. Перед вами вигадана автобіографія художника Рабо Карабекяна, американського абстрактного експресіоніста. Йому 71, він вдівець, живе самотою у розкішному будинку на Лонг-Айленді. Якось Рабо зустрічає на березі океану жінку і несподівано для самого себе запрошує її до свого маєтку. Гостя – невгамонна Цирцея Берман, авторка суперпопулярних романів, примушує дивакуватого художника писати автобіографію, а він не може опиратися. І ось Рабо пригадує батьків вірменських емігрантів, які врятувалися під час першого у ХХ столітті геноциду, роки навчання живопису в Нью-Йорку, свої перше кохання та службу в армії під час Другої світової, німецькі полони, похмурі сутінки нацизму в Європі, повернення з війни, нещасливе одруження, кар'єру митця, в общем, і всю своє життя. Вот, тут дуже довго він, ну, 71 рік. Вот. Ну, в общем, не знаю, я люблю такі спогади, я люблю історії, коли на кшталт от, людина занурюється, да, в якісь такі от шухлядки пам'яті, шухлядки прожитого. Я обожнюю таке. І от, знаєте, не просто, знаєте, от, давайте, дітки, я вам розкажу, а саме переосмислюючи з погляду, з висоти років, з досвіду життєвого, ну, знаєте, от, ну, з усього треба робити висновки. І от як, ну, одна справа, коли ти одну історію розповідаєш в 20, інша історія, коли ти її розповідаєш в 50, а інша, коли ти розповідаєш її в 70. Тому мені дуже цікаво, дуже, ну, прям кортить, лапки тягнуться. Вот. Ну і ой, книжечку, яку, от, ну, це, знаєте, біль просто. Я думала, от чесно скажу, я думала, вона вдвічі, а то й втричі товше, судячи з ціни, ну, вона просто зобов'язана була бути товщою. Це Габріель Гарсія Маркес «Зустрінемось у серпні». Ну, ви просто подивіться, тут 112 сторіночок. І шрифтяка, ну, просто для сліпих пінгвінів. Просто. Вот. Ну, це, знаєте, це 20 хвилин читати, но Маркес, знаєте, ти 20 хвилин читаєш, але потім півжиття обдумаєш. Тут єдиний твір Маркеса, який написан від ім'я, ну, головна персонажка жінка, і, ну, це для нього дивина, і це останній твір автора, він надрукований вже після його смерті. Вот.
Тут не написано про що. Хотіла швиденько змахлювати. Значить, головна героїня Анна Магдалена Бах, здавалося б, щаслива, живе в шлюбі зі своїм чоловіком уже 27 років. Попри це, щороку у серпні вона вирушає на острів, де похована її матір, і щоразу заводить там нового коханця на одну ніч, стаючи зовсім іншою людиною, проте розриваючись між пошуками свободи, відчуттям провини. Вот. Ну, дуже цікаво, особливо знаючи, на що просто, знаєте, що може Маркес. Тому, ну, дуже хотіла, отримала, маю. Ну і знаєте, щоб книжка одна в кошику то не була, я замовила книжечку, яку я, в принципі, я колись виставу дивилась в театрі. Ну так, знаєте, більш-менш ми всі знаємо про цю виставу. Ну і думаю, хай буде книжка. Тим паче, ціна була така невелика. Ну, коли це прийшло, ви просто подивіться, це, я не знаю, давайте я так покажу, це якийсь просто, знаєте, самиздат. Просто книжечка, зошит. От вона лежить, бачите, аж кутики ці позакручувала, зошит, причому не самої високої якості. Це Генрік Ібсен, «Ляльковий дім», да, я не сказала. Київ, Андронум. В 24-му році цей Андронум надрукував оцей от зошит. Знаєте, у мене є книжка Романа Воронкова, да, там от, ну, вже дві книжки він написав крутезну дилогію. Ви знаєте, там самиздат, ну, перша, принаймні, книжка, вона кращої якості. Ну, це зовсім, ну, таке, знаєте, ну реально. Вот, ну, ладно, ми будемо, <laughs> ми заради тексту тут зібрались, нам зовнішність не важлива, головне, що всередині. Я так завжди кажу, коли от така от обкладинка, коли от таке. А вот. Ну, нерви треба берегти. Вот. Ну, ви знаєте, да? Про що? Угу. Тому що анотації тут немає. <laughs> Взагалі немає. Просто від слова зовсім. Ну, вибачте, у мене один телефон, я на нього знімаю, тому погуглити я вам не можу її. Вот, ну, коротше, із того, що я пам'ятаю про цю історію, це була родина, багаті, щасливі, все було добре, а потім чоловік, в общем, в якийсь поганий понеділок вирішив звільнити там якогось служку, співробітника. Вот. А той співробітник був не просто так, він знав такий секретний секрет дружини оцеї Нори, нашого вот, цього шефа. Вот. Ну і починаються, в принципі, проблеми. Ну, знаючи Ібсена, знаючи, як він, наскільки він може накалити ситуацію, наскільки він може підняти рівень напруги, ну, тут, знаєте, не ух, прямо, знаєте, не просто так. О, кінець, кінець.
Вот. В общем, ну, я не можу заспокоїтись. Я вже і придушувала цю книжку іншими, щоб вона хоч якось нормально була, щоб вам показати. Ну, це гімно. Може, це видавництво закрилося? От хотілося б, знаєте. Ой, ну навіщо таке? Ну серйозно. Вот. І, значить, остання книжечка, яку я купила, про іншу зараз розкажу, сміятись будете. Я дуже хотіла цю книжку Ольга Токарчук «Шафа». Теж мікрокнижка. Ну, це, знаєте, коли ти написав собі на Goodreads там кількість книг прочитати і сильно не встигаєш, от купуй такі от три книжки, і вже ти закриєш просто всі свої змагання. Тим паче, якщо взяти, як тут текст зображений, то це взагалі прекрасно. Вот. Ну, сподіваюсь, тут є анотація. Це темпора, ну, має бути. Так. У кожному з трьох оповідань збірки Ольги Токарчук досліджує світ речей, уважно вивчає готельні кімнати з блискучими лазничками, пухнастими халатами, заглядає в дзеркало старої шафи, у якому можна побачити дещо дивовижне, спостерігає за тим, як розгортаються події у невеличкій комп'ютерній грі. Її герої проростають у світ речей, а не панують над ними. Між людиною і створеним нею обирають останнє, а одного разу остаточно залишають звичне, аби зробити крок у невідоме. Ну, наскільки я знаю, Ольга Токарчук, вона пише в жанрі магічний реалізм, і я це люблю, і це прекрасно. От, мені подобається, як оформлює Токарчук. Дивіться, ну, наскільки я бачила книги, ну, їх так розбирають, що я не за все встигаю, то там ви такі глиняні частинки людини. Це прекрасно. Знаєте, збери людинку, <laughs> збери книжки Ольги Токарчук. Вот. І остання книжечка Наталка Ліщинська «Не люди, люди, не люди». Да, ну, от так от, дивіться граматику. Ми не купували цю книжку, донечка купувала в книгарні є книжку на розіграш для Збройних сил України, і це от було в подарунок. Чому я так, знаєте, зневажливо за цю книжку кажу, бо я прочитала перші кілька абзаців. Зараз не буду спойлерити, бо ну, не буду. Повірте, це буде, знаєте, це... Я цю книгу, ну так же як такий гачечок, можу порівняти з Люко Дашвар «Село не люди». От я читала цей безсмертний твір Люко Дашвар, плювалася далі, вище, далі і взагалі вище, ніж Карпатські гори. Ну, от відчуваю, що це принаймні те ж саме, ну, щось мені підказує, Люко Дашвар писала більш професійно. Це, мабуть, ще і по драматургічної складовій сильно відстає. Вот. Ну, в общем, це от із того, що є в наявності 10 книжечок, я вам показала.
Завтра ми заберемо ще одну книжечку. Я собі, знаєте, що університет Шевченка, да, ну, Київський університет імені Тараса Григоровича Шевченка, який, до речі, закінчила моя донечка, от, він випускає книги, він випускає там і мерчі, і ну, купу-купу всього, і я була здивована, якщо чесно. Вот, і я там вподобала одну книжечку. І от завтра підемо на НП її забрати, бо, ну, тільки зараз відправили, вот, не встигла трішечки. Тянула, тянула розпаковку, затримувала як можна, но, в общем, не встигла. Вот, тому завтра я вам на пошті покажу книжечку, потім десь сядемо у садочок під яблуньку, і я вам про неї розкажу і дозніму це відео. Вот. Ну що, друзі, огляду і розпаковки не буде з книжки від університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Я просто така зла, серйозно вам кажу, я просто люта зла. Прийшла тоніпусінька книжулька, там, я не знаю, на 100, здається, 110 сторінок, і вона такий дешманський самиздат. Ну, я все розумію, ну, блін, я от вам показувала в огляді, ну, така, да, дуже схожа на самиздат «Ляльковий дім». Ну, блін, та книжка коштувала 63 чи 65 гривень, а ця майже 400. І я така, я просто, ну, я не готова була за такі люті грубі гроші. Ото воно таке, як зошит, ну от реально, як два зошити, от клітиночку середнього учня, який не дуже, знаєте, ну, листів там на 24 максимум. Ну таке гівно, таке просто, ну я в шоці просто. Дур. Тому <laughs> це весь книжковий огляд. Пішла додому. Ну, провітрилась, попсихувала, опять-таки. Да. <laughs> Вот. Всіх люблю.
А я пішла туди. <laughs> Ну, от така от розпаковочка. Ну, а що? А ми з вами віримо в ЗСУ, донатимо ЗСУ, читаємо гарні книги. Ні, оце. <laughs> Читаємо гарні книги. Все в нас буде добре, бо ми круті, ми українці. Всі тварі подохнуть, не залишиться жодного російського федераста, жодної російської федерастки. Зальємо потім бетоном і попісяємо зверху. Вот. А ми круті, ми українці, не просираємо життя, в общем так. <laughs> Все сказала, всі підсумувала. А я вас всіх люблю і обіймаю, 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 обіймаю. І тебе, і тебе.